Янгол – наш оберіг. Згідно із християнським ученням, кожну людину протягом життя супроводжує янгол-охоронець. При цьому людина має право вибирати, як їй будувати своє життя. Хтось іде легкими шляхами, а хтось торує важкі дороги. Ліричний герой балади Івана Малковича «Із янголом на плечі», напевно, вибрав собі непростий шлях пошуків, коли доводиться долати різні перешкоди. Янгол ліричного героя ледь живий. А чи стане йому снаги пройти життя до кінця і донести свого охоронця на плечі, не розгубивши тією дорогою чеснот? І ми віримо в перемогу добрих сил, приймаючи побажання з іншого вірша поета, з нічних молитов. Хай кожен в цім світі спасеться. Отже, провідний мотив балади «Із янголом на плечі» – вічний двобій чистого добра із жорстокою сірістю буденності. Хоч автор назвав свій твір старосвітською баладою, проте проблеми, порушені в ній, актуальні і у наші дні. Ангел, янгол – символ світла, доброго, духовного, того, що підноситься, символ вісника долі, Божої волі. За давніми уявленнями, кожна людина від народження отримує від Бога свого ангела-хранителя. Дмитренко, словник символів.